Друзі, ось ми бачимо шахтарський колодязь. Що я маю на увазі шахтарський? Він не має отвору, отвору до дневної поверхні. Зроблений він був у останні роки дев'ятнадцятого сторіччя, і в ньому навіть була вода. Навіть сьогодні ми можемо побачити воду, мабуть, у ньому так є. Але я нікому не рекомендую її пити. У початку дев'яностих ми її пили, але у наш час можна було бачити пачки від сигарет, якісь бутилки, якийсь непотріб. Наш колега Саша Романов років, може, з десять тому убрав усе, прибрав усе сміття, але а вже ж цю воду не рекомендовано пити. І більш за те, яка, якась дурна людина, мабуть, якісь підлітки, шкварнули туди величезну камінюку. Вона була біля стінки, але називається «за дурною головою та рукам нема покою».